Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у випуску ви побачите про наступне. На засіданні комісії з техніки безпеки оголосили: в воді пестицидів не виявлено. Через поламку трубопровода на вулиці Горького чотирьохметровий фонтан бив прямо з асфальту. Скарбничку досягнень міста поповнили сто двадцять дві перемоги вихованців школи мистецтв. Рідкісна для північного регіону нашої країни рослина зацвіла на станції юних натуралістів. тринадцятого травня відбулось чергове засідання комісії з техніки безпеки, на якій обговорили питання з виливом пестицидів в Лазарівському мікрорайоні. Представники обласного управління з надзвичайних ситуацій, районної та міської влади, міліції, санстанції та лікарі доповідали про стадії ліквідації хлорорганічних пестицидів. Наразі небезпеки для населення в зоні виливу немає, проте залишається відкритим питання безпеки в районі підприємства «Елга» та несанкціонованих звалищ. Подробиці у сюжеті Світлани Євменової.
Засідання комісії по техніці безпеки вже вп'яте проходить під головуванням директора обласного департаменту громадського захисту. Головним питанням, яке наразі хвилює і посадовців, і населення, є потрапляння хімікатів до питної води. Санітарні служби запевнили, що хлор органічних пестицидів та гептилу у воді центрального водогону, звідки беруть воду переважно всі мешканці Лазарівки, немає.
Лабораторія і водоканалу, і санепідслужби постійно робить результати, видає якості питної води. У нас Лазарівська, там постачання населенню води з водогону міського. Тобто брати воду з колодязів не, не обов'язково. І таким чином, ну, потрапляння в організм з водою питною, ми можемо чітко говорити, якщо використовувати воду з водогону, то такої загрози немає здоров'ю.
Щодо користувачів приватних свердловин, то контроль якості повинні проводити самі власники. Вони можуть звернутися для перевірки води до міськводоканалу. Дослідження ж відкритих водоймах провела лабораторія санстанції.
Мы исследовали воду из озера Химреактивовского, хотя официально это не является зоной купания, но понятно, что это озеро очень активно используется и в летний период, и сейчас уже даже жителями города. И мы исследовали воду из этого маленького озерца, где любят, в общем-то, удить рыбу люди, живущие непосредственно в Лазаревке. Значит, пять проб отобрано, пробы воды без хлорорганических пестицидов.
Також Ірина Хаміцевич, завідувач санепідлабораторії, доповіла, що з моменту виливу шкідливої речовини санстанція провела декілька досліджень. Вже після перших заходів по дегазації та знятті ґрунту показники наявності хлорорганічних пестицидів зменшилися майже в десять разів.
В Лазаревском микрорайоне содержание хлорорганических пестицидов э, значит, на уровне земли э, уже не так пугало, но тем не менее превышения все-таки были обнаружены. Были обнаружены превышения в большинстве точек, и эти превышения составляли где-то полтора, два, два с половиной раза.
Міський голова Микола Нога зауважив, що дослідження треба робити часто та якісно. Він звернувся до Олександра Каліна, директора департаменту громадського захисту, та наполіг на активнішій допомозі області, в тому числі і проведення аналізів води, ґрунту та повітря Сумською лабораторією Збаразького.
Е, Я хотів би, щоб залучити обласну лабораторію на, теж на декілька днів, тому що, ну, у нас свої лабораторії є, але вони не того рівня. Хотів би, щоб ви допомогли нам залучити в місто Шостка обласну лабораторію санітарної станції, яка попрацювала у нас три-чотири дні, взяла не десять проб, а взяла там тридцять, п'ятдесят, вісімдесят проб і води, і воздуха в одній території, в другій території, в третій території. Понимаете? Взять эти анализы, зробимо, я согласен за їх заплатити, но я должен знать, що тут чисто, тут чисто, тут чисто, а тут є якісь вопросы.
Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні, доповів, що після дегазації звернень мешканців Лазарівського мікрорайону значно поменшало. Він зауважив, що за час надзвичайної ситуації жоден хворий не потребував госпіталізації. Тих пацієнтів, які пов'язували хворобливий стан з хімікатами, лише п'ять. Олег Теофілович запевнив, що медики контролюють ситуацію.
І ми навпаки, якби, не дай Бог, хтось дійсно захворів, що в кого якісь появились такі серйозні симптоми отруєння, ми би перші били в колокола, тому що ми би, ну, бачили і знали, що таке є. Але на сьогоднішній день ситуація така. За останні дні, коли, спасибі нашим всім службам, коли пройшла ліквідація того розливу на дорозі, за останні дні звернень практично немає від мешканців тих з тими симптомами, що були в перші дні.
Окремим питанням є вплив пестицидів, які знаходяться на території підприємства «Елга» та несанкціонованих звалищ. Адже невідомо, як давно хімікати вивозили на звалища, а тому і закономірність з погіршенням здоров'я виявити важко, пояснив Олег Теофілович. Головний лікар дав рекомендацію, як вберегти себе від отруєння.
Саме головне – це знаходитись подалі від цього Від тих вогнищ. Тому що, на жаль, нас вроді люди і злякалися, вроді і передають один одному, що там, але все одно дивишся, то батько везе дитину з коляскою вдоль цієї дороги, хоча вроді знають, то бабушки сидять там, розговорюють, не ті, які там живуть, просто прийшли, подивилися. Хтось іде на Елгу подивитися, а що там, ну, паратозійничать, це зовсім не потрібно, хай цим компетентні органи займаються.
Несанкціонованих звалищ, куди вивозили хімікати, наразі виявлено вже п'ять. Службою з надзвичайних ситуацій проводиться моніторинг території Шостки та району, які граничать з Елгою. Саме ж підприємство опечатано і знаходиться під постійним контролем міліції, запевнила Тетяна Скрипка, тимчасово виконуюча обов'язки начальника міськвідділу міліції. В свою чергу Денис Шинкаренко, шосткинський міжрайонний прокурор, запропонував долучити до охорони прилеглих територій громадські організації.
Пусть принимают участие не на совещаниях, не на митингах, а в реальной работе по охране этих территорий.
Ну да, но сейчас же каждому хочется показать свою, свою причастность к этому делу.
Пусть покажут свою приверженность э, интересам населения Шостки.
И
Наприкінці засідання Олексій Милаш, тимчасово виконуючий обов'язки начальника обласного управління служби з надзвичайних ситуацій, запевнив, що ті заходи, які вже проведені, значно зменшили небезпеку для населення.
Наша служба делает все то, что надо делать, еще и больше.
Я понимаю.
Значит, реально, да, одно, что могу сказать, что сейчас ситуация, та, которая есть, и вот благодаря и мэру, и э, главе администрации, и э, тем, которые здесь за этим столом, она подконтрольна.
Консультация будет по этому?
дванадцятого травня по вулиці Горького з асфальту била вода. Холодний струмінь пробився з підземних труб, які зараз ремонтуються. За словами працівників «Харківенергоремонт», такі фонтани можна спостерігати в місті щороку. Що стало причиною руйнування асфальта і клумб, дізнавалася Олена Микитенко.
Днями у Шостці з'явився новий фонтан. Майже триметровий струмінь води бив прямо з асфальту по вулиці Горького. Зараз відбуваються ремонтні роботи по усуненню наслідків. Таку картину спостерігали містяни дванадцятого травня. Посеред вулиці з-під землі пробився струмінь холодної води. Можливо, в спеку це був би порятунок, але причини новоутворення зовсім не естетичні. Ігор Трифанов, слюсар по тепломережам, працював на місці водяного пориву.
Когда здесь именно порвало, меня здесь не было. А когда уже э, пришли, фонтан где-то был метра три в высоту. Подорвало немного асфальт, а сейчас э, ведутся ремонтные работы. Сейчас раскапываем и будем устранять порыв.
Сергій Пех, заступник начальника району котелень теплових мереж, прокоментував ситуацію, що сталася внаслідок пробного випробування тиску.
Ежегодно после окончания отопительного сезона предприятием «Харьковэнергоремонт» проводится испытание тепловых сетей путем гидравлической опрессовки. Значит, это мы проводили последний этап испытаний. Он в себя включает испытание магистральных линий. Испытание проводится давлением, пробным давлением шестнадцать атмосфер. Вот, в результате э, э, выполненной работы произошел порыв в тепловой камере.
Важкість пориву поки ще не визначили. Стан труби перевірятиметься після того, як працівники Харківенергоремонту знімуть плити та дістануть її з надр землі. За словами Сергія Степановича, пробив води з асфальту – явище нормальне. Таким чином іде підготовка до наступного опалювального сезону.
Путем э, этого испытания э, определяется состояние, э, состояние трубопроводов. Ну, вот испытание показало, что на данном участке трубопровод пришел в негодность и нуждается в замене.
При испытаниях сейчас порвало трубу, чтобы зимой, как говорится, не рвало это все. А проводятся испытания под большим давлением, где выходят порывы, мы их летом устраняем.
Об'єм та тривалість роботи по усуненню наслідків пориву визначити важко, допоки не оцінені пошкодження. Спеціалісти передбачають, працюватимуть не менше тижня.
сто двадцять дві перемоги в цьому році завоювали вихованці школи мистецтв. Заключним акордом стала тріумфальна перемога наших музикантів на шести конкурсах різних рівнів від регіонального до міжнародного. Такі результати демонструють роботу педагогічного колективу та престижність навчального закладу. Секрети сценічної майстерності та успіху дізнавалась наша знімальна група. Обдаровані та працьовиті діти школи мистецтв знову порадували своїх батьків та викладачів перемогами та найкращими досягненнями в галузі інструментальної гри. Підсумки року підбив Юрій Лоза, директор школи мистецтв.
Победы, участие и победы в конкурсах всегда были одним из показателей работы учебных заведений. И для нашей школы это тоже очень важно. И я э, сообщаю вам с удовольствием, что <clears throat> этот год, который вот сейчас заканчивается, он для нас был очень урожайным. Э, Всего за э, две тысячи четырнадцатый — пятнадцатый учебный год девяносто один наш ученик и коллектив сто двадцать два раза отмечались в жюри различных конкурсов.
Віртуозну гру продемонстрували наші музиканти на першому обласному дитячому інтернет-фестивалі «Джаз-вітраж» в Сумах, який об'єднав близько ста учасників. Піаніст Борис Якименко отримав друге місце. У юного музиканта особливе ставлення до джазу.
Мне кажется, если тебе, ну, нравится как бы джаз, ты, ну, м, возможно, очень быстро выучишь, если <clears throat> как бы у тебя болеет душа джазом. Душа как бы входит в состояние своего спокойствия. Ты этим, ну, тебе нравится, ты можешь часами играть. То есть если я как бы учился по книге импровизировать, то есть я сейчас сижу дома, могу наигрывать мотивы какие-нибудь. Мне это нравится.
Любов до гітари Денису Маркелову прищепив дідусь, вчитель інформатики Геннадій Пославський, а викладач Іван Іванченко вже налаштував на перемогу. Все це допомогло хлопцю завоювати перше місце.
Мне очень понравилось участвовать в этом, в этой джаз-филармонии сумской, потому что такой у нас нету. Тут там и сцена красивее, и осветление, и зал ожидания. Да и вообще Сумы очень красивый город.
Меня наставил на победу мой учитель Иванченко Иван Михайлович. Он э, научил меня сосредоточиться при игре, не сбиваться, не волноваться.
Четвертий всеукраїнський конкурс виконавців на народних інструментах «Поліський вернісаж» у Семенівці приніс перемогу брату і сестрі Сапун. Валерія привезла додому перше місце, а Сергій – третє. Дітей до перемоги підбурювало здорове суперництво один з одним та величезне бажання виправдати надії свого педагога Юрія Лози. Переможці розповіли про свою участь у конкурсі.
Я играл произведение «Прелюдия и танцу... «Прелюдия Хаух» и «Танцующий скрипач» Декрамер. Мы учили его не так долго, ну, где-то два месяца.
У меня брат вечно хочет э, доказать, что он меня лучше, но я, поскольку старше его э, на год, э, говорю, что я лучше, и я займу п- первое место, а ты второе, там, допустим, или третье. Поэтому была уверена, что я все-таки выиграю у него.
тридцять шостий всеукраїнський фестиваль для дітей та молоді «Весняний зорепад» у місті Чернігів став тріумфальним для вихованців школи мистецтв. Гран-прі виборов ансамбль віолончелістів. Учасниця ансамблю Єлизавета Поповченко пояснила, що потрібно здолати заради високих результатів.
Чтобы нам занять гран-при, нам учитель Любовь Николаевна доп- давала дополнительные репетиции. Мы на выходных играли, на анс- когда у нас был ансамбль. И еще когда мы одни приходим, и, мы, и нас она тоже проверяла.
Першим місцем з Чернігова повернувся фортепіанний дует Юлії Овакімян та Марії Титович. Юля ділиться враженнями від поїздки.
Мне запомнилось, потому что там б- выступали и пианисты, и виолончелисты, и баянисты, и все выступали, и смешанные ансамбли. Мы успели поиграть и послушать, и погулять в Чернигове.
Гран-прі весняного зорепаду виборола Ольга Скиба. Для дев'ятирічної дівчини це вже п'ятий конкурс. Юний музикант розповіла, чим підкорювала журі і що потрібно для перемоги.
Я везла на конкурс два произведения. Первое произведение Шостакович «Лирический вальс», а второе произведение Шукайло «Карнавальная хода». Нужно стараться дома и в классе, учить все, заниматься долго.
Успішним і врожайним став для юних музикантів дев'ятий регіональний конкурс юних музикантів «Шлях до зірок» у місті Конотоп. Гран-прі здобула Юля Овакімян, а перше місце виборола Анна Новікова. Дівчина постійно вдосконалює свою гру, що покращує з кожним роком її результати.
Участвовать было не очень страшно, потому что это уже третий конкурс, в котором я участвовала. В прошлом году я заняла в этом же конкурсе второе место, и самый первый был в, здесь, э, «Чарівний рояль», за- я заняла четвертое место.
Э, Подготовиться было, ну, э, не очень сложно, но надо было каждый день приходить, э, играть, заниматься, даже на выходных.
Десятирічний Єгор Бахмут взяв участь і отримав третє місце на шостому міжнародному конкурсі молодих піаністів «Слобожанська фантазія» у місті Суми. Піаністу було складно, адже змагатися довелося з музикантами набагато досвідченішими і старшими. Для Єгора це вже восьмий конкурс.
Было сложно на конкурсе, потому что э, я, в, я в третьем классе, а, а почти все были в ш- шестом и седьмом классе. Перед т- тем, как, как я выступаю, у меня есть волнение, а к- когда я уже вышел и начинаю играть, то у меня уже нет волнения.
Під кінець навчального року Юрій Дмитрович побажав усім юним даруванням нових перемог та ще вищих досягнень.
Мы с удовольствием поздравляем всех наших учеников и победителей с такими результатами и желаем дальнейших успехов в учебе, творческих достижений и, конечно, быть здоровыми и усердными учениками.
Саме у травні природа постає у всій своїй красі, довколишній світ немов би святкує свою молодість буйним цвітінням трав та багатоголоссям пташиного царства. Все більше зараз хочеться чогось незвичайного та прекрасного. Євгенії Павловій вдалося відшукати екзотику у Шостці та помилуватися розквітлим деревом, на якому повісився Юда, та однією з найдорожчих рослин в країнах Західної Європи, що навіть в Червоній книзі має статус рідкісної рослини.
Не один поет вже відобразив у своїх римованих строках усю красу цвітіння весни. І зараз, як ніколи, можна милуватись природою. Проте, якщо на вулицях наш зір радують звичайні рослини, то на міській станції юних натуралістів шосткинців здивує екзотика. Рослини тут розводяться у рамках науково-дослідницького проєкту, що триває вже десять років, розповідає Сергій Корнієнко, директор цього позашкільного закладу.
Це малопоширені, декоративні і рідкісні деревні рослини до парків і скверів міста Шостки. В рамках цього проєкту вже здійснено цілий ряд практичних заходів. Передусім, це введення в культуру в нашому місті і акліматизація в нашому місті, скажімо так, південних рослин, які не притаманні для природи нашої місцевості.
Йдучи до станції, ми ще здалеку побачили дерево, що наче огорнуте рожевою димкою. Як виявилось, це чудо природи – юдине дерево, яке квітує тут десять років поспіль. Існує легенда, що Юда повісився на дереві, всі гілки якого були посипані рожевими квітами, звідси й назва. Хоча дерево і стає згадкою про трагічні події, бджолам до цього все одно, адже вони зайняті збиранням пилку з його суцвіть.
Церцис європейський. Батьківщина цього дерева – це країни Середземномор'я. Він у нас На станції з'явився завдяки тому, що в свій час з Криму були привезені насіння, яке було стратифіковано спеціальним чином. Саджанці були цієї рослинки висаджені, і із сорока саджанців акліматизувались або адаптувались тільки до наших умов всього лише три рослини.
Такі дерева зазвичай ростуть лише в теплих країнах, але місцевим садівникам вдалося його акліматизувати. І вже через пару років декілька саджанців цієї рослини прикрасять собою Шостку, повідомив Сергій Володимирович. А серед цьогорічних висаджених дерев є катальпа – рідкісна та малопоширена рослина для нашої місцевості. До речі, в Італії її ще називають макаронним деревом завдяки насінневим стручкам, які утворюються після цвітіння.
Це в декоративному плані досить цікава рослина, вона приваблива в будь-яку пору року, має велику пластинку за об'ємом листка. Квіти нагадують квіти каштана, але вдвічі більше за розміром. Потім влітку після цвітіння утворюються довгі стручки у вигляді таких довгих бурульок.
Аби збагачувати місто дикованими рослинами, шосткинські юнати потоваришували з різними ботанічними садами, з якими обмінюються насінневим матеріалом. Ось зовсім нещодавно у колекції станції з'явилось декілька кедрів, піхт і не тільки.
Ми співпрацюємо з ботанічним садом імені академіка Фоміна Київського національного університету імені Тараса Шевченка, а також з ботанічним садом Ніжинського університету імені Гоголя міста Ніжина. Також у нас є зв'язки з іншими садівниками, аматорами, приватними особами, які займаються саме деревною флорою.
До речі, ще однією сенсацією є кактус, що зимує просто на вулиці. Він вже навіть вигнав бруньки квітів. Радує око вогняно-червоні квіти півонії вузьколистої. Ця квітка жорстоко поплатилась за свою красу. У світі вона уже багато десятиліть є зникаючим видом та занесена до Червоної книги. Проте на квітнику станції юнатів півонія не тільки збереглась, а ще й розмножилась.
чотирнадцятого травня вшановується пам'ять святого пророка Єремії Запрягальника, оскільки на цей час приходиться розпал польових робіт. Негода у цей день передвіщує сурову і холодну майбутню зиму. А якщо сонце сходить ясно, все літо буде гарним і погожим. У цей час у давнину проводжали весну і зустрічали проліття. А з якою погодою будемо зустрічати проліття в Шостці, дізнаємося з синоптичного прогнозу. У Шостці вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора його знову окупують ранкові хмари. Уночі, можливо, пройде дрібний дощ. Увесь день, починаючи з ранку, мине без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять, вночі очікується плюс десять-п'ятнадцять градусів.
Вітер північно-західний до трьох метрів на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаємо, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. З вами в студії працювала Вікторія Гаршкова. До нових ефірів.